Пожежу на складі боєприпасів у Балаклії повністю загасили. Про це повідомив заступник міністра оборони Ігор Павловський під час брифінгу керівництва штабу з ліквідації наслідків вибухів. Зараз вже почали підраховувати збитки.
Ось так вони летять і так падають.
Ща куда накроет.
Це снаряди з військового складу у Балаклії. Вилітали гуртом, а приземлялися нарізно. Деякі влучали в будинки, інші падали біля дитячих майданчиків, а якісь опинялися просто посеред дороги. Сьогодні, розповіли Міноборони, вибухало менше. І вже надвечір сповістили, пожежу ліквідували.
Безпосередньо на арсеналі очищуються зараз дороги, проводиться додаткова розвідка для проведення остаточної інвентаризації по тим об'єктам, які вціліли, по тим складам, які вціліли. А також тривають роботи на сьогодні до того щодо локалізації можливих місць спалаху.
Надзвичайники кажуть, у Балаклії та прилеглих селах працювало 9 піротехнічних розрахунків. Завтра буде 15. Ці групи прибирають боєприпаси, що не розірвалися. Таких не бракує. Від громадян надійшло 146 заявок. Найбільше падало у міському мікрорайоні «Нафтовик».
Територія міста Балаклії розділена на 9 секторів, із яких на сьогоднішній день 3 вже очищено від вибухонебезпечних предметів. Також 4 населених пункти сільських, які прилеглі до міста Балаклії.
До 4 навколишніх сіл уже можуть повертатися люди, кажуть в обласній адміністрації. Експертні групи почали давати попередню оцінку пошкодженим спорудам. Гроші на відбудову пообіцяв виділити уряд. Поновлювати зруйноване будуть у 3 етапи.
Це відновлення швидке, вікна, плівка на вікна та ті пошкодження, які ми можемо усунути в найкоротший час. Також середньострокова перспектива, до яких ми долучимо будівельників, і довгострокові, які потребують серйозного втручання.
За словами Юлії Світличної, до міста нині надходить і гуманітарна допомога. Її надсилають із різних областей, привозять волонтери і передають міжнародні організації. Дмитро Грінченко, новини на Першому.